ФорПост двадцять чотири, сьогодні десяте січня. Ми знаходимося в місті Суми. Ми знаходимося е, в арт-просторі на Воскресенській. Сьогодні тут а, встановлюються сходи людських чеснот. Це такий арт-об'єкт. Е, Ці сходи були взяті із Павлівського рафінадного заводу. Е, Автор цієї ідеї є Сергій Гуцал і Станіслав Корчак. Е, Чому саме роблять ці е, сходи, яка їхня ідея, ви почуєте в нашому сюжеті.
Сьогодні тут монтується і, маю надію, буде закінчений монтаж арт-об'єкта, який має назву «Сходи людських чеснот». Тобто кожна сходинка буде, м, отримує шильдик з якоюсь людською загально визнаною, прийнятою чеснотою. Наприклад, п- наприклад, е, порядність, наприклад, там, ввічливість, вихованість, доброзичливість і так далі. Те, що характерно для всіх країн, для всіх народів, для всіх ситуацій. Це просто нагадування сумчанам і особливо юним сумчанам про те, що світ ем, дуже різносторонній, е, багатогранний, і е, життя не зводиться тільки е, до ситуації, коли око за око, ду- зуб за зуб, як ми зараз.